Усім привіт! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня. Пропоную вашій увазі декоративне панно із паличок для кави. Це полігональне панно, воно цікаве тим, що створює такі великі багатокутні різні фігурки. Власне, розберіться і подивіться, які матеріали для роботи нам необхідні будуть. А також пригадайте правила безпечної роботи. Для того, щоб розпочати роботу, роздруковуємо ескіз нашого майбутнього виробу, вкладаємо у файл і розпочинаємо розмічання на паличках. До кожного відрізку прикладаємо паличку і робимо розмічання простим олівцем. Можна робити одразу декілька відрізків, можна робити по одну, по одній заготовці, так дещо простіше. Коли розмічання зроблене, вирізаємо палички звичайними ножицями. Будьте обережні, палички розлітаються у різні краї. А ви знаєте, що таке полігональний? Це слово походить від слова полігон, який означає багатокутник. Полігональна графіка стала дуже популярною останнім часом і привертає увагу деяких дизайнерів та художників. Звичайно, зображення портретів, предметів або будь-яких малюнків у вигляді векторних багатокутників виглядає досить ефектно і незвично. Далі склеюємо наші деталі докупи на ребро. На кожне ребро деталі я наношу гарячий клей і послідовно склеюємо поверх нашого ескізу. Не хвилюйтесь, якщо ваші заготовки приклеюються дещо до файла. Потім я покажу, як ми його знімемо. Ось так поступово, деталь за деталю, приклеїмо повністю усі наші лінії. Можете розпочати з будь-якої ділянки.
Коли панно наше готове та склеєне, перевертаємо догори ногами та поступово відриваємо файл. Будьте обережні, у деяких місцях може бути значні склеювання. Для того, щоб легко відірвати, ми можемо скористатись надалі феном, але також будьте уважні, не перегрійте, тому що клей може просто розійтися і деталі не будуть триматися далі. Готове панно виносимо на вулицю та фарбуємо аерозольною фарбою в такому балончику. Колір можете обрати самостійно. Профарбуємо усі сторони. Далі із фетру вирізаю очі та приклеюємо до самого панно. Можете і не клеїти, можете на цьому етапі ще приклеїти носик, так як вам буде до вподоби. Забираємо всі силіконові нитки, чистимо виріб. Ось таке чудове панно у нас вийшло. Можна оздобити за власним бажанням, можна зробити навіть на новорічну якусь тематику, оздобити гірляндами. Творіть любов'ю, у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!